Дивитися на тебе. Чи Дивіться камеру? просто на мене. Не зважайте на камеру. Ясно. Вас вважають наступним великим квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам і Вайт. Не розкажете. Я буду найкращим. Клас! Камерон Кей. радий знайомству. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто хто ти? Легенда. То хто ти? Легенда! Легенда! То Час на Злови м'ячик. Ми будемо в лізі! Якщо прагнеш вийти за рамки, ритмі, <звук> <стати> легендою... <звук> телегеньким. Послухай, що я скажу. Це не гра. <звук> хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно впорайся. Впорайся. Готуйсь! Повільно. Готось! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне. Він з ним такий жорстокий. Якого чуть? Готой! Годой! Готой! Готой! Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Ха-ха-ха-ха! усе гаразд? Здається, тут щось не так. Ти не здогадуєшся, ось що втрапив. Хе-хе-хе! Оце все справжній футбол! Хе-хе-хе! Ти не зобов'язаний. Етто Я ще ні в чому не був такий впевнений. Так сильно. Камерон Кейл цього хоче. Ain't a killer, but pushy. Я це тобі просто так не відібрати. Що як я не хочу! Тікай. Вважай, що це дару на боїл Чим ти згодний шархувати!